Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо полуничний нектар. Полуниця – ягода, яку люблять, якщо не всі, то більша частина людства. Вона яскрава, з неймовірним ароматом, соковита та дуже смачна. Існує багато рецептів заготовок полуниці. Сьогодні один з них. 2,5 кг полуниці гарно помила. Очищаємо від листочків. Заливаємо 2,5 літрами води і перебиваємо блендером, щоб не залишилося шматочків полуниці. Можна спочатку перебити полуницю, а потім додати воду. Але я пробувала і так, і так. І легше, коли заливаєш водою зразу. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Далі знімаємо з вогню і проціжуємо через дрібне сито, щоб забрати кісточки. Додаємо 500 г цукру і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Якщо не вживаєте цукор, то можете не додавати, але на даному етапі смак кислий. Ставимо на вогонь, даємо закипіти і кип'ячу хвилин 5. В кінці збираю пінку. Знімаємо каструлю з вогню, розливаємо наш нектар в підготовлені банки і закриваємо кришками. В результаті у нас вийшов смачний полуничний нектар. Зберігаю або в погребі, або просто в темному місці. Пити такий нектар краще в охолодженому вигляді. Такий нектар можна робити не тільки з полуниці, а й з будь-яких інших ягід або фруктів. Можна змішувати. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!